Шановні вболівальники, дорогі друзі футболісти, я радий вітати вас сьогодні святом Днем Незалежності і побажати всім вам сили від рідної землі, здоров'я від води, тепла від сонця, любові і добра від рідних і близьких. І грайте в футбол і бережіть себе. А зараз хотів би, щоб ми всі разом вшанували хвилину мовчання наших воїнів, які віддали життя за сьогоднішнє свято. Спонсорами сьогоднішньої зустрічі виступили наші роздольські американці Гаван Василь, Гаван Іван, Стасишин Віктор, Олексин Вадим, Берездівців, Войс Мартин, Войс Мартін, роздольський поляк, і я ваш покірний слуга. Також, користуючись нагоди, хотів би подякувати хлопцям з футбольної академії, які підготували нам сьогодні цей чудовий майданчик.
Наші хлопці з діаспори не тільки спонсорують змагання, а й донатять на Зе Се У, а також допомагають воїнам, котрі проходять реабілітацію. Яскравий приклад цьому Стасишин Віктор. Сьогодні зі святом нас прийшли привітати також група «Файні дівчата».
Що ти сильна, Україно, вірю в те, що Бог живе в тобі. Після ворогів ти, як руїна, може, ця руїна шлях до змін.
Нам судило шлях такий здолати, зараз нарікати вже не час. Сили потребує наша мати,
віри потребує кожен з нас, не здамося ні за що, бо живі хоробрі, треба вірити в краще, ми віримо в краще, все буде добре, треба вірити в краще, якщо навіть не може, не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможе.
Те, що відбулося, не змінити, кожен пам'ятатиме завжди. Та життя триває, треба жити.
Разом ти до спільної мети.
Щоб змінити світ, почни із себе, щоб здолати ворога, молись, виблагай Отця, що є на небі,
сили волі миру домогтись, не здамося ні за що, бо живі хоробрі, треба вірити в краще, ми віримо в краще, все буде добре, треба вірити в краще, якщо навіть не може, не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможе.
Моя Україна, сьогодні в тебе велике свято. Ти вистоїш, ти переможеш, ти будеш найсильнішою. І ми всі тому тобі дамо.
Будуйте свій стадіон. Типа строїте? Що вибираєте? Ви вибираєте?
Ні, ви граєте з сторони БАМу.
Так. Капітан.
Капітан. Капітан. Так, копійка решта.
Нарешті. Ворота
Так, то є червоні і жовті будуть, коротше.
Збирали гроші за рік часу.
Вам підзбирав.
Можна бачити? Я навіть не знаю реально, куди тут віддавати.
Серйозно.
Три команди на блядь, двадцять п'ять стінка.
Я я приймаю. Хоч, хоч і вище, тут нема нахуй так. Через свій. Ну, здорово, отак і стій.
Ходим!
Сам, сам! Серий, серий! Жаль.
Сам! Сам розвертай нема!
Це таке під тобою!
Наш, наш, наш.
Я стою вище.
Я бачу. Що не вертаєшся, хлопці? Два гравця було, ніхто не вертається.
Гол ворота команди БАМу забив Караван Вадим. Іван Вадим.
Два гравця не розвернуться між двома.
Рахунок один нуль.
Які офсайди, що?
Грайте до кінця. Ви, блядь, цей момент і стали, блядь. Не вставайте зразу.
Гол у ворота команди «Центр» забив Осечко Анатолій. Рахунок один один.
Играем, сука, так по-імрацьки, блядь. Ти шире, Серега!
Та він корпусом зіграв, блядь. Яку сторону зіграв?
Любий, блядь, м'яч мені на голову впав, блядь.
Товариш суддя, в яку сторону?
Шаманський, вже хоч ти не найобуй, тобі скільки років. Толік, грай нахуй футбол, ну його нахуй, блядь. Тут він не, не цей, не басейн, блядь. Давай, блядь, виграємо, блядь.
Ну а чого ти зіграв як на футбол, бля? На, нахрен ти чіпаєш, він сам падає.
Кого чіпає, блядь, він сам падає по життю, блядь.
На ти руку поставив на ньому. Нахуй ти руку ставиш?
Сука, в натурі, блядь. Сука, впало, блядь, спеціально ту пенальку зробило, блядь. Віталь, тяни, Віталь. Не, лови, Віталь.
Всім привіт! Сьогодні двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, День Незалежності України. Всіх вітаю, всього найкращого, Україні перемоги. Закінчився перший тайм з рахунком один один. Зараз всі футболісти на відпочинку, але я вже бачу, що перерва закінчується і знову почнеться боротьба. Пане Ігор, от перший тайм, як? Як на твою думку?
Ну, перший тайм рівна, рівна гра.
Боролися трохи, правда? Рівна гра.
Може, трошки, трошки відстає БАМ. Але
Ну, але нічого, ви, ви не відстаєте. Дві команди добре грають, один один. один один. Ось сьогодні які призи, нагороди чекають на переможців.
Запиши, хто голи забив, бо забудеш.
Все записано, Богдан все записав. Так, то сьогодні такий кубок красень, його чекає команда переможець. Я його трошки тако ближче пофільмую. О.
Дай дай йому по краю, во! Вертаємося, вертаємося!
Гол ворота БАМу забив Шматалоха Денис. Рахунок два один.
Я ми вже помахалися над ударом.
Бий, бий! Бий! Не дали, не дали!
Гол ворота команди БАМу забив Карайван.
Толік, виходь, Толік!
Карайван Вадим. Рахунок три один.
Як ви даєте з двох метрів?
А! Друга твій. Ми вже застали, що? Не бачу там.
Гол ворота команди БАМу забив Шиманський Андрій. Рахунок гри чотири один.
Давай! Раз! Давай! Молодець! Молодець! Зараз так! Ну, чекай! Ну бий! Фамілія! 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 Завтра на роботу! Опа! Хто не грає, то немає!
Гол ворота команди Центру забив Шевчук Владислав. Рахунок чотири.
Справа! Іди в центр!
Здорово! Під нього, під нього!
Ззаді лишився один!
Гол ворота команди БАМу забив Карайван.
Ну і подача! Раз! Молодці! Молодці!
Рухаємося! Бомба-рабам!
Ой, то цей!
Шлях
Голо, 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 голо!
І буде гол! І буде перемога!
Особисто я щасливий. І не тільки тому, що моя команда виграла, а й тому, що я вдома. Стою зараз перед вами і не змучуся повторювати. Нема кращої долі.
Невже давно роздолі?
Слабенько, молоко п'єте.
Нема кращої долі, ніж в новому роздолі.
Так закінчилася зустріч між командами Центр БАМ з рахунком п'ять.
Три перемогла команда центру. В першому, в першому таймі була рівна ігра, в другому таймі краще були команда центру. І заслужено перемогли. Кращий гравець БАМу Осечко Анатолій.
Активніше!
Толік, ти прочитай! Потім розберуться. Молодець, молодець, молодець.
Кращий гравець команди центру Шматолоха Денис. Кращий гол зустрічі Шиманський Андрій. І бомбардир сьогоднішньої зустрічі Карайван Вадим. Ну і цей красень вручається команді центру. Капітан, будь ласка.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!